Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Тут я і монетки Речі Посполитої знаходив, соліди. Попередній раз, як я тут був, так знайшов Петровську копієчку з браком чекана. Зараз, друзі, покажу містечко, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть знахідки, все буду вам показувати. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Це я де? Десь отут. В Петровському копійчинку знайшов з браком чекану. То вже болото пошло. Така от місцинка на сьогодні цікава. Тут похожу по цьому городику. Да, там похожу по тому городику. Я ще, може, по травиці тут погуляю трішки. Тут я теж дуже-дуже багато монеток знаходив. Ну що, друзі, прорив таку от ямочку немаленьку. Спочатку сигнальчик був кольоровий, потім в чернину почало віддавати, ну а потім зовсім сигнал в чернину переріс. І дало таку ось знахідку. Це, друзі, кусочок старовинної царської вилки. Така от вилка була колись. Желізна. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Сигнальчик був верховий. Отак воно все лежало. <laughs> Відідвинув кусок кераміки, а під керамікою монетка. Так і було. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Копієчка, походу. Так, копієчка. Зараз, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Одна копієчка, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Ес пе бе. Така монетка. З цієї сторони. Ну і така от з цієї сторони монетка. Така знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, така ось накладочка. Кудись цеплялася.
Така от вона накладочка. З цієї сторони такі, ну а з цієї такі. Така знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще одна монетка царська. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Полушка, більш за все, друзі. А тут затерте. Така от монетка. З однієї сторони ловко видно, а з другої сторони все затерте. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна царська монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Полушка, більш за все. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така от, друзі, монетка. Полушка, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Така вона от з цієї сторони ця монетка. Ну і така от з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така от пуговичка радянська. Зараз будемо дивитися, що воно за пуговичка. Така от пуговичка з зірочкою. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка. Така от монетка. Походу, пізня радянська. Так. Три копієчки. сімдесят якогось року. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, рання радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Дві копієчки. Так, дві копієчки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Така знахідка. Ну, з цієї сторони таке от воно.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Знайшов таку от штучку. Цікаво. З цієї сторони таке от. Без рисуночків, без нічого. Ну а з цієї сторони воно відкривається. Так воно відкривається. І так закривається. Хто знає, що, пишіть в коментарях, що за штучка така цікава. Думаю, застібочка якась кудись була. Така от цікавенька знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Залипша. Значить, пізня радянська монетка. Три копієчки більш за все. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, застібочка на взуття. Зараз будемо дивитися, що воно. Така от застібочка. Сандалі які-то застібалися чи щось подібне. Така ось вона малюсенька застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Пізня радянська монетка, копієчка, походу. Герба трішечки видно з буковками. Так, копієчка. Залипша вся. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Виглядає воно кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок такий. Монетка. Царська якась. Походу. Да, друзі, більш за все деньга. Ну, орлика трохи видно. Така ось знахідка. Но сильно залипша. Да, ну орлика трішечки видно. Деньга більш за все. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, йшов, катушкою махав, а монетка так ось зверху і лежить. Зараз будемо дивитися, що за монетка.
Походу копієчка, друзі, пізня радянська монетка, бо сильно залипша. Да, більш за все, що копієчка. Пізня радянська. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого копу. Так от по шмурдяку всякому різноманітному, проволоки алюмінієвої дуже, дуже багато. Ложки, частини ложок, такі алюмінієві деталі, желізка від човнка. В общем, друзі, такий от результат по шмурдячку. Ну і, друзі, тепер до цікавіших знахідок, що мені сьогодні попадалося. Вилка така ось царська, пуговичка радянська, накладочка, застібочка така от, така от застібочка. Так. Ходячка десятикопієчна, чотири пізніх радянських монетки, дві по копієчки, три копієчки і, по-моєму, двадцять копійочок. Один, одна рання радянська монетка, дві копієчки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Так, поїхали далі. Так, копієчка, тисяча вісімсот дев'яносто другий год, дві полушки і деньга, судячи по орлу. В общем, друзі, сьогодні такий от коп у мене був з такими от різноманітними знахідками. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.